Всім привіт! І зараз я покажу вам, як сплести ось такий браслетик. Я не знаю, як його назвати. Він такий тугий, такий твердий. Але він прикольно дивиться на руці. Його треба отак гарно надіти. І дивиться дуже красиво, підійде до багато чого. Тому зараз я вам покажу, як його треба сплести. Для того нам потрібна рогатка і гачок. <clears throat> Надіваємо одну, набираємо, беремо першу резинку, надіваємо її вісімкою. Беремо ще одну резинку і надіваємо вже ось так. Надіваємо ще одну. Далі беремо ось так, як так показати. За ось цю другу резинку, та, що у нас є. Ми таку беремо з неї, заводимо і дістаємо останню нашу третю. Ось. Дістали. Якщо вам показати. Так, беремо і її викидаємо. І так само з іншої сторони. Попід ось цю дістаю і викидаю. Далі надіваю ще одну резинку. І роблю так само. Дістаю ось так і викидаю. Коли так привикнете робити, ви будете дуже-дуже-дуже швидко таке робити. Ось так. Так починається з будь-якого стовпчика. Я собі беру плиту. Дайте на розмір вашої руки. Чого я вам не кажу, наскільки резинок потрібно для того. Тому що в кожного є, сказати, рука, і кожного рука різна за довжиною. Тому декому треба довгий браслет, декому треба коротший. Я такого не скажу. Ось так воно ж у нас виглядає. Якщо вам цікаво, <clears throat> що такий простий, що так просто його плести, я скажу. Що я навіть минулі рази також було легко. Тому що я не можу запам'ятати якийсь важкий. У мене, от я заходжу в інтернет, дивлюсь, ой, якийсь гарний браслет, хочу його вивчити, як його там потрібно його плести. Угу. Я там навіть першу ніяк не можу запам'ятати. Тому що вони там це дуже-дуже складно роблять. А в мене він простий, гарний. У мене є ще один браслет такий в пам'яті, такий легенький, також такий красивий. Але я вам його ще не покажу. Якщо ви тут назбираєте багато лайків, підписок, ну тоді я вже і покажу, як плести інший браслетик. Ось так. І так плетете доти, доки не буде для розміру вашої руки.
От я плету вже, може, хвилинки з 2-3, і в мене вже виходить ось такий браслетик. Можу сказати поближче. Дивіться, що красиво буде. Ось такий. Ну, мені здається, щоб сплести весь браслет, потрібно хвилиночок так з 10, може і менше. Може, що я плету вже хвилинки так з 4. І в мене ось так, майже половина, десь так 8 хвилин. І вже буде готовий такий браслетик. І я зараз доплету і вам покажу, як потрібно його в кінці зачепити. От таку. Ей! Так, в мене бувають такі помилки, що в мене просто бере так вилазить. Але я зразу це вирішую. Я вже ось так собі доплела. Ну, часу пройшло реально мало. Я ось так собі беру завжди, змірюю, чи мені вже добре. Так, все, мені вже підходить. Я завжди починаю тако з кінця. Беру гачок один і запрягаю за... Ой, це зломано. Ось так беру і запрягаю за ось цих. Йой, як ж так добре показати? За ось цих дві штучки. Ось. Зараз мені просто незручно одною рукою. Ось так, я вже зачепила цей гачок на кліпсу. Далі надіваю ще одну резинку. І на неї вже скидую ось ці дві резинки з правого стовпчика і дві резинки з лівого стовпчика. Тепер беру це вже надіваю на один лівий стовпчик і беру вже нашим гачком, нашою кліпсою, ось так по них заводжу і дістаю з рогатки. У нас вийшов ось такий браслетик. Оп. Так його надіну. Мені здається, що дуже-дуже навіть гарно. І тож ось цей браслет в мене вийшов тугіший, тому що тут йшли тугіші резинки, а ось тут такі тонші, тому він так в мене тут краще ось цей тянеться. Я просто купила нову пачку, купила пачку резинок, і в мене пів пачки пішло на один браслет. І в мене така ще є ті резинки, тому в мене ще вистачить на один такий браслет. Дуже-дуже класно, якщо хочете ще один такий схожий браслет, тоді ставте лайки, підписуйтесь, і тоді буде ще одне відео з браслетом. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Гарно вам сплести цей браслет. Всім па-па!